Маємо в наявності дуже гарний лотик носочків, куди входять дорослі і дитячі, всі весь такі яскравенькі, ось і капа, і будуть такі дитячі яскравенькі. Майже всі йдуть, не майже всі, а всі йдуть такі з паперовими таке бірочками, низенькі, класика, однотонні, бордові. Дуже гарних є декілька упаковочок, такі Happy Socks, ідеальні на подаруночок. Ще одна упаковочка. Одна-дві пари попадається такі крілі. Однесенькі такі бачу. Ще одні спортивники, а так всі ось такі яскраві. Цей лотик на 8 кг.